Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо шістнадцятий урок курсу географії дев'ятого класу «Нерудні корисні копалини України та світу». Звичайні або доломітизовані вапняки використовуються при виплавці чавуну і сталі як флюси, що переводять у рідкий шлак кремнезем, глинозем і сірку. Відповідно до державного балансу в Україні налічується чотирнадцять родовищ флюсових вапняків, загальні запаси сировини в яких становлять дві цілих двадцять п'ять сотих мільярда тонн, і шість родовищ доломітів. Зосереджені вони переважно в Донецькій області та Автономній Республіці Крим. Понад сорок відсотків запасів флюсових вапняків України було зосереджено в Автономній Республіці Крим поблизу міст Балаклава, Саки, Євпаторія, Сімферополь. Через бойові дії на Донбасі та анексії Криму загальне виробництво вапняків в Україні за дві тисячі одинадцятий — дві тисячі вісімнадцятий роки скоротилося в три з половиною рази. Родовища металургійних доломітів зосереджені переважно у Донецькій, Дніпропетровській, Житомирській та Закарпатській областях. Зазвичай їхні поклади поєднуються із запасами флюсових вапняків. Головним центром видобутку доломітів є приватне акціонерне товариство «Новотроїцьке рудоуправління». Вогнетривкі глини використовуються головним чином для виробництва жаростійких матеріалів для чорної та кольорової металургії, коксохімії, керамічної промисловості тощо. В Україні налічується двадцять чотири родовища вогнетривких глин, із яких дванадцять розробляються. Зосереджені вони у різних регіонах України, проте найбільші поклади розміщуються в північно-західній частині Донецької області – Часіяворське, Новорайське, Веселівське, Новоандріївське родовища тощо. Магнезит використовують для виготовлення вогнетривів, магнезіального цементу, одержання солей магнію тощо. Найбільшим виробником магнезиту у світі є Китай, який виготовляє в два рази більше, ніж Туреччина, Бразилія, Росія, Словаччина, Австрія, Іспанія, Греція, Австралія, Північна Корея разом узяті. У дві тисячі вісімнадцятому році видобуто двадцять вісім цілих вісім десятих мільйона тонн магнезиту. Бентонітові глини є сировиною для виробництва одноіменних порошків, які використовуються під час виготовлення залізорудних катунів у доменному і ливарному виробництвах. Загалом у державі нараховують більше ста родовищ і проявів цієї сировини. Проте державним балансом запасів України враховано дев'ять родовищ бентонітових глин. Найбільшими серед них є Черкаське або Дашуківське, Горбське та Григорівське. Майже п'ятдесят відсотків бентонітових глин видобуває підприємство «Дашуківські бентоніти», що у селі Дашуківка Лисянського району Черкаської області.
Найбільшими виробниками бентонітових глин у світі є Китай, США та Індія. До десятки значних виробників також входять Греція, Туреччина, Росія, Бразилія, Японія, Іран та Німеччина. У дві тисячі вісімнадцятому році видобуто двадцять одна ціла дві десятих мільйона тонн бентонітових глин. Формувальні піски призначені для виготовлення разових форм і стрижнів у ливарному виробництві. Загалом в Україні нараховується чотирнадцять родовищ формувальних пісків, запаси сировини в яких складають майже дев'ятсот сорок мільйонів тонн. Левова частка цих родовищ зосереджується у Донецькій та Дніпропетровській областях. Безпосередній видобуток проводять підприємства Вільногірське Г М К на Малишівському ільменіт-рутилцирконієвому родовищі та підприємство «Кольорові метали», що в місті Дніпро, на родовищі Балка Крута і працює на відходах після збагачення ільменітових руд. Обсяги видобутку всіх видів піску в Україні до дві тисячі чотирнадцятого року утримувалися на рівні сімнадцять-вісімнадцять мільйонів тонн. Попри те, що поклади формувальних пісків розміщуються на підконтрольній Україні території, обсяги їхнього видобутку у дві тисячі п'ятнадцятому-дві тисячі вісімнадцятому роках помітно скоротилися. Причиною цього є ускладнення економічної ситуації та скорочення попиту на цей вид сировини через проблеми у розвитку металургійного виробництва. Кварцити використовують в металургії при виробництві вогнетривів, феросплавів, спеціальної цегли для мартенівських печей. В Україні зареєстровано дев'ять родовищ кварцитів із загальними запасами сировини сто вісімдесят два мільйони тонн. Найбільші поклади кварцитів зосереджені в Житомирській, Дніпропетровській та Кіровоградській областях. Ці ж регіони є провідними виробниками кварцитів. Кам'яну сіль видобувають в шахтах або шляхом випаровування солоної води. Використання: приправа, медицина як слабкий антисептик, сода, хлор, гідроксид натрію, металевий натрій тощо. Найбільшими виробниками кам'яної солі у світі є Китай, США та Індія. До десятки виробників також відносяться Німеччина, Австралія, Мексика, Канада, Чилі, Бразилія та Нідерланди. У дві тисячі вісімнадцятому році видобуто двісті вісімдесят п'ять цілих сім десятих мільйона тонн кам'яної солі. В Україні загалом відомо чотирнадцять родовищ кам'яної солі із загальними балансовими запасами шістнадцять мільярдів тонн. Добувають харчову, кормову сіль, сіль для промислового перероблення, автодорожніх служб тощо. Динаміка видобутку кам'яної солі характеризується негативними трендами, особливо після дві тисячі тринадцятого року. Нині найбільший в Україні видобуток кухонної солі забезпечує найбільше в Європі державне підприємство «Артемсіль», що в місті Соледар. Воно включає три родовища – Артемівське, Слов'янське та Новокарфагенське. Центрами солевидобутку Криму є озеро Сасик, спеціальна сіль для санаторіїв і спа-салонів, та місто Красноперекопськ, підприємство «Кримсода». Через анексію Криму ці підприємства не підконтрольні Україні. Солотвинське родовище, що в Закарпатській області, нині закрите. Калійні солі використовують для виробництва калійних добрив. Сумарні запаси десять мільярдів тонн.
У дві тисячі вісімнадцятому році видобуто сорок чотири цілих три десятих мільйона тонн калійної солі. Поклади калійної солі в Україні зосереджені на Прикарпатті, в межах Львівської області це Стебниківське родовище та Івано-Франківської області Калуш-Голинське родовище. Сірка міститься в нафті, природному газі, рудах металів, піриті. Запаси самородної сірки оцінюються в п'ятсот десять мільйонів тонн, з нафтою і природним газом двадцять мільярдів тонн. Використання сірки – сірчана кислота, фармацевтика, синтетичне волокно, димний порох, барвники, гумова промисловість та сільське господарство. Найбільшими запасами сірки у світі володіють Ірак та Польща. До десятки також входять Мексика, Чилі, США, Іорданія, Японія, Аргентина та Філіппіни. Найбільшими виробниками сірки у світі є Китай, США та Росія. До десятки значних виробників сірки також відносяться Саудівська Аравія, Канада, Об'єднані Арабські Емірати, Індія, Японія, Казахстан та Іран. У дві тисячі вісімнадцятому році видобуто майже вісімдесят мільйонів тонн сірки. Поклади сірки в Україні розміщуються в межах Передкарпатського сірконосного басейну, а видобуток здійснювався у Львівській області. Ще наприкінці п'ятдесятих років ХХ століття в містах Яворів і Новий Розділ було створено гірничо-хімічні комплекси, які здійснювали видобуток самородної сірки відкритим способом у Язівському, Немирівському та Загайпільському родовищах. Нині комплекси закриті. Природними мінеральними пігментами для виробництва фарб є сурик, умбра та глауконіт. В Україні поклади цієї сировини розміщуються в межах Донецько-Дніпровської западини, Українського щита і Закарпатського прогину. Офіційно державним балансом України зареєстровано одинадцять родовищ природних мінеральних пігментів із загальними запасами сировини в тринадцять цілих чотири десятих мільйона тонн. Видобуток залізооксидного та мангано-залізооксидного типів сировини здійснюється на кар'єрах та у копальнях Криворізького залізорудного басейну як супутня корисна речовина. Зокрема, тут видобувають сурик коричневий, вохру жовту та мумію червону. Первинне перероблення сировини проводиться на приватному акціонерному товаристві Криворізький суріковий завод. Барит використовують для виробництва білої фарби, барієвих препаратів, паперу, гуми, обважнювач бурового розчину чи рідини глушіння. Найбільшими виробниками бариту у світі є Китай та Індія. До десятки значних виробників бариту відносяться також Марокко, Казахстан, Мексика, Іран, Туреччина, США, Росія та Пакистан. У дві тисячі вісімнадцятому році видобуто дев'ять цілих два десятих мільйона тонн бариту.
Тальк використовують для дитячих присипок, спорті для попередження натирання мозолів на руках у важкій атлетиці, косметичній пудрі, харчовій промисловості як добавка, виробництві пластмас. Найбільшими виробниками тальку у світі є Китай та Індія. До десятки значних виробників тальку відносяться також США, Бразилія, Франція, Фінляндія, Республіка Корея, Туреччина, Канада та Італія. У дві тисячі вісімнадцятому році видобуто майже сім цілих дев'ять десятих мільйона тонн тальку. Завдяки цілій низці специфічних властивостей графіт використовується в багатьох виробництвах – металургії, електротехніці, хімічній індустрії. Найбільшими виробниками графіту у дві тисячі дев'ятнадцятому році стали Китай та Бразилія. Україна зайняла шосте місце у світі. До значних виробників також відносяться Канада, Мозамбік, Індія, Мадагаскар, Росія, Мексика та Шрі-Ланка. У дві тисячі дев'ятнадцятому році видобуто понад один мільйон тонн графіту. Поклади графіту в Україні локалізуються в чотирьох рудних районах: Побузькому, Завалівське родовище, Криворізькому, Балахівське Петрівське родовище, Приазовському, Троїцьке та Маріупольське родовище та Волинському, Буртинське родовище. Наразі розробляється лише Завалівське родовище, що у Гайворонському районі Кіровоградської області, де налічується сорок рудних тіл, окрім графіту – силіманіт, кварц, піроксен, хлорит, гранат. Апатити є нерудною сировиною, з якої виготовляють добрива, фосфатну кислоту, кераміку, скло, використовують у ювелірній справі. Промислові запаси невеликі. Найбільше у світі родовище знаходиться в Хібінах на Кольському півострові в Росії. До десятки найбільших виробників, окрім Росії, входять Бразилія, Мексика, США, Чилі, Південноафриканська Республіка, Фінляндія, Іспанія та Норвегія. В Житомирській та Запорізькій областях України також виявлені апатити, однак їх промислові запаси незначні. Фосфорит. З нього виготовляють фосфатні добрива, фосфоритне борошно для сільського господарства, миючі засоби та інше. Найбільшими запасами у світі нині володіє Марокко, а до найбільших виробників належать Китай, Марокко та США. До значних виробників фосфоритів також належать Росія, Перу, Іорданія, Саудівська Аравія, Бразилія, В'єтнам та Єгипет. У дві тисячі вісімнадцятому році видобуто сімдесят дві цілих одну десяту мільйона тонн. В Україні також виявлені фосфорити в Чернігівській, Харківській, Донецькій, Вінницькій областях, однак їх промислові запаси також незначні. Кизельгур або діатомова земля використовується в будівництві, бетон, промисловості, теплоізоляційні суміші і сільському господарстві, харчова добавка для тварин. Найбільшим виробником кизельгуру у світі є США. До десятки виробників входять також Китай, Туреччина, Мексика, Данія, Перу, Франція, Аргентина, Іспанія та Мозамбік. У дві тисячі вісімнадцятому році видобуто дві цілих дві десятих мільйона тонн кизельгуру.
Циркон – це основний мінерал, з якого отримують цирконій та гафній, використовують для виробництва вогнетривів, в ювелірній промисловості тощо. Найбільшим виробником циркону у світі є Австралія. До десятки виробників також входять Південно-Африканська Республіка, Китай, США, Сенегал, Мозамбік, Індонезія, Кенія, Мадагаскар, Бразилія. Україна у дві тисячі вісімнадцятому році посіла одинадцяте місце. Загалом у дві тисячі вісімнадцятому році видобуто півтора мільйони тонн циркону. Польовий шпат. Його використовують в керамічній промисловості, металургії, а також як сировину для вилучення рубідію. Найбільшим виробником польового шпату у світі є Туреччина. До десятка виробників також входять Німеччина, Індія, Китай, Італія, Індонезія, Іран, Таїланд, Мексика та Іспанія. Всього у дві тисячі вісімнадцятому році видобуто тридцять сім мільйонів тонн польового шпату. Флюорит або плавиковий шпат використовують у хімічній промисловості, чорній та кольоровій металургії, електроніці, лазерній техніці, радіотехніці, а також як оптичну сировину та цементний домішок. Найбільшим виробником флюориту у світі є Китай та Мексика. До десятка виробників входять також Монголія, В'єтнам, Південно-Африканська Республіка, Іспанія, Марокко, Іран, Німеччина та Таїланд. Всього у дві тисячі вісімнадцятому році видобуто шість цілих вісім десятих мільйона тонн флюориту. До будівельної сировини відноситься також вапняк. Загалом більше вісімдесяти відсотків вапняку добувається в Донецькій, Тернопільській та Хмельницькій областях. В інших регіонах України, насамперед в Херсонській, Миколаївській, Дніпропетровській областях, обсяги видобутку є значно меншими. Видобуток крейди має менші у порівнянні з вапняками обсяги. Крейда використовується в багатьох галузях господарства – целюлозно-паперовій, хімічній, скляній, у тому числі і в будівельній індустрії. Видобуток крейди ведеться у Сумській, Донецькій та Луганській областях. На більшості підприємств поєднується видобуток крейди та її первинне перероблення, помел та фасування. Видобуток крейди в Україні в останні роки скорочується. У дві тисячі вісімнадцятому році було вироблено двісті тисяч тонн крейди. Вапняки, крейда, мергелі, глинисті сланці є сировиною для виробництва цементу. Загалом в Україні зареєстровано сорок родовищ цементної сировини, проте лише двадцять із них розробляється. Найбільші запаси високоякісної цементної сировини зосереджені в Донецькій, Амвросіївське, Балка Мокра, Балка Широка, Артемівське, Краматорське родовища, Дніпропетровській області, Жовтокам'янське родовище, Івано-Франківській області, Дубівецьке родовище, Львівській області, Добрянське, Розвадівське, Пісківське родовище та Кагуївське, та Харківській області, Шебелинське родовище.
Гіпс. Його використовують для виробництва добрив, целюлозно-паперовій галузі, хімічній промисловості, фарба, емаль, глазур, будівництві, інтер'єрі, медицині тощо. Сумарні запаси оцінюються в дві цілих дві десятих мільярда тонн. Найбільшими виробниками гіпсу у світі є Китай та США. До десятки виробників входять також Мексика, Таїланд, Іран, Туреччина, Оман, Іспанія, Росія та Франція. Всього у дві тисячі вісімнадцятому році видобуто майже сто шістдесят три мільйони тонн гіпсу. Офіційно на балансі України зареєстровано тридцять п'ять родовищ будівельного гіпсу. Вони зосереджені переважно в Донецькій, Східнопокровське, Східно- і Західно-Михайлівське родовища, Іванградське, Нирківське тощо родовища, Тернопільській області, Шишківецьке родовище і Чернівецькій області, Веренчанське, Мамалиське родовища тощо. Відродження видобутку гіпсового каменю в Україні стало можливим завдяки підтримці міжнародних компаній, зокрема компанії КНАУФ із Німеччини. Через ускладнення економічної ситуації в країні, бойові дії на Донбасі, обсяги видобутку гіпсового каменю скоротилися з двох цілих двох десятих до однієї цілої чотирьох десятих мільйона тонн у дві тисячі вісімнадцятому році. Кварцеві піски є важливою сировиною для розвитку скляної промисловості. Загалом нараховується тридцять вісім родовищ в Україні, проте експлуатується лише п'ятнадцять. Вони розміщуються на території Донецької області, Авдіївське родовище, Харківської області, Новоселівське родовище, Рівненської області, Рокитнянське родовище, Житомирської області, Броницьке родовище і Чернігівської області, Глібівське родовище. Щорічні обсяги видобутку кварцевого піску складають близько двох мільйонів тонн. Перліт поширений в районах розвитку продуктів палеоген-четвертинного вулканізму, наприклад, у Закарпатті. Застосовують як тепло- та звукоізоляційний будівельний матеріал. Найбільше у світі родовище і кар'єр видобутку перліту називається Ноагуа, що знаходиться в США. У світі всього п'ятнадцять країн видобувають перліт, найбільшими з яких є Туреччина, Греція та США. Загалом у дві тисячі вісімнадцятому році видобуто дві цілих сім десятих мільйона тонн перліту. Глина в Україні поширена повсюдно, використання, будівництво, гончарство. Обсяги видобутку глини всіх видів в останні роки характеризуються негативною динамікою. Упродовж дві тисячі одинадцятого — сімнадцятого років її видобуток зменшився з десяти до восьми мільйонів тонн, а тому на внутрішньому ринку відчувається дефіцит цієї сировини. Каолін або біла глина – це вогнетривкий непластичний в'яжучий мінерал. Запаси оцінюються в чотирнадцять цілих вісім десятих мільярда тонн. Використання: білий цемент, кераміка, фарфор та фаянс, цегла, в медицині це абсорбент. Використовується також в паперовій промисловості. Найбільшими видобувачами каоліну є Китай, США та Німеччина. До десятки виробників входять також Індія, Чехія, Бразилія, Туреччина, Росія, Іран. Україна зайняла шосте місце у світі. Всього у дві тисячі вісімнадцятому році видобуто майже сорок два мільйони тонн каоліну.
Поклади каоліну знаходяться на українському щиті та його схилах. Вони утворюють своєрідну провінцію, що має довжину майже дев'ятсот п'ятдесят кілометрів, а ширину триста п'ятдесят кілометрів. Загалом в Україні на балансі перебуває сорок одне родовище каоліну із запасами в одну цілу п'ятнадцять сотих мільярда тонн або десять відсотків від загальносвітового показника. Наразі розробляється двадцять п'ять родовищ цієї важливої сировини. Основні обсяги видобутку каоліну припадають на підприємства Дніпропетровської, Донецької, Вінницької, Кіровоградської та Житомирської областей. На відміну від інших видів нерудної сировини, обсяги видобутку каоліну в останні роки зростають. За дві тисячі тринадцятий — вісімнадцятий роки вони збільшилися майже вдвічі. Підприємства України споживають лише двадцять-двадцять п'ять відсотків виробленого в Україні каоліну. Решта цієї продукції експортується. Облицювальний камінь використовується для зовнішнього оздоблення споруд. У більшості випадків він представлений гірськими породами магматичного та метаморфічного походження – граніт, габбро, лабрадорит, базальт, гнейс тощо. В Україні офіційно зареєстровано двісті дванадцять родовищ природного каменю, а промислова розробка ведеться на ста тридцяти восьми із них. Обсяги видобутку необробленого граніту в останні роки утримуються на рівні близько сорока мільйонів тонн. Динаміка виробництва граніту характеризується певною неоднорідністю. До дві тисячі сімнадцятого року обсяги видобутку зменшувалися, а з дві тисячі сімнадцятого року зростають. Загалом показники змінюються в межах тридцяти восьми — тридцяти дев'яти мільйонів тонн. Мармур – це популярний в усьому світі оздоблювальний камінь, з якого виготовляють скульптури, внутрішнє та зовнішнє оздоблення. Відомі родовища мармуру в Україні – це Великокаменецьке, Трибушанське та Білгород-Дністровське. Видобуток мармуру як облицювального каменю здійснюється на відкритому акціонерному товаристві «Мармуровий кар'єр Трибушани», що у Рахівському районі Закарпатської області. Азбест використовують у будівництві шифер, цегла, пінобетон, труби, теплоізоляція, вогнестійка тканина, герметик, автомобілебудування, ракетобудування тощо. Сумарні запаси оцінюються в одну цілу дев'ять десятих мільярда тонн. Найбільші запаси азбесту у світі в Канаді та Південно-Африканській Республіці. Значними є запаси у Зімбабве, США, Бразилії, Австралії, Італії, Греції, Казахстані та Росії. Найбільшими ж виробниками азбесту у дві тисячі вісімнадцятому році стали Росія, Казахстан, Бразилія та Китай. Всього у дві тисячі вісімнадцятому році видобуто майже одну цілу три десятих мільйона тонн азбесту. Ну і тепер перейдемо до дорогоцінних каменів. Алмаз – це найтвердіший мінерал. Вага алмазів оцінюється в каратах. Один карат дорівнює нуль цілих дві десятих грама або двісті міліграм. Вартість змінюється від ста дев'яти до дев'ятисот доларів США за один карат. Використання – сверла, різці, квантові комп'ютери, ядерна, годинникова, ювелірна галузі тощо. Найбільшими виробниками алмазів за даними дві тисячі вісімнадцятого року стали Росія, Канада та Ботсвана.
До десятки світових виробників увійшли також Ангола, Південно-Африканська Республіка, Намібія, Демократична Республіка Конго, Зімбабве, Сьєрра-Леоне та Танзанія. Всього у дві тисячі вісімнадцятому році видобуто майже вісімдесят один мільйон карат алмазів. Зелений камінь або смарагд. Використання. Ювелірна справа. Чистий смарагд дорожче алмазу. Найбільшими запасами смарагдів володіє південноамериканська країна Колумбія. Запаси виявлені також в Замбії, Бразилії, Єгипті, Росії, Австрії, Ірландії, Норвегії, США та Канаді. Популярним в ювелірній справі також є топаз. До десятки країн за запасами топазів відносяться Росія, Бразилія, Україна, Індія, Японія, Пакистан, Австралія та Шрі-Ланка. Чарує своєю красою і червоний рубін. Запасами рубінів володіє М'янма, Таїланд, Шрі-Ланка та Австралія. Популярними в ювелірній справі також є і різнокольорові опали. дев'яносто сім відсотків опалів видобуваються в Австралії, хоча родовища мають також Ефіопія, Мексика, Бразилія, Гватемала, Гондурас, Японія, Чехія, США та Росія. Бурштин або сонячне каміння використовується у ювелірній промисловості, хімічній промисловості, а саме у виробництві каніфолі, бурштинової кислоти, лаків, парфумерії та фармацевтиці. дев'яносто відсотків світових запасів бурштину належать Росії, а Україна займає шосту позицію у світі. Запаси бурштину також знайдено у Латвії, Литві, Польщі, Данії та США. З-поміж багатьох видів коштовного каміння найбільші масштаби видобутку в Україні має саме бурштин. Територія України лежить в межах Балтійсько-Дніпровської та Карпатської субпровінцій Євразійської бурштиновмісної провінції і володіє значними покладами цього каменю самоцвіту. Основні поклади бурштину розміщені в північній частині Волинської, Рівненської та Житомирської областей, де знаходяться такі родовища, як Дубовецьке, Володимирецьке, Могилянське, Клесівське, Пержанське тощо. Їхня розробка розпочалася вже після здобуття Україною незалежності. Коштовне каміння або камені самоцвіти є національним надбанням України. Родовища й рудопрояви коштовного каміння зустрічаються в різних регіонах України. В Волинському мегаблоці Українського щита це топаз, моріон, берил, бурштин, аквамарин, Кривбасі, гірський кришталь та нефрит, Карпатах і Закарпатті, мармуровий онікс, родоніт, гранат, Середньому Побужжі, рубін, яшма, гранат тощо. Загалом в Україні налічується понад сорок видів дорогоцінних каменів та ювелірної сировини, які раніше видобувалися чи видобуваються тепер на кількох родовищах. На цьому ми з вами завершимо розгляд шістнадцятого уроку курсу географії дев'ятого класу «Нерудні корисні копалини України та світу». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!